А?
Українською, будь ласка.
Я украинская мова играю в театре. Вы извините, я имею право говорить хоть на английском языке.
Всім привіт! У цьому відео говоримо знову про українську мову і, напевно, про те, як ми не цінуємо і наскільки ми не цінуємо насправді ті можливості, які сьогодні маємо для того, щоб говорити рідною мовою своєї країни. Мене звати Катерина Некреча, ви на моєму каналі, і в цьому відео я хотіла б обговорити фрагмент, який облетів беззаперечно українські соцмережі. Фрагмент е, відео, де українська акторка, чи вже, напевно, не варто так говорити, не знаю, українська акторка, а, під час церемонії вручення премії Національної спілки кінематографістів України імені Сергія Параджанова, а, виступаючи на сцені, не захотіла говорити українською мовою. А, для того, щоб уникнути спекуляцій, я пропоную послухати, як це було, оскільки ця ситуація беззаперечно зачепила багатьох, мене в тому числі. У мене є буквально кілька тез і аргументів, які я хочу сказати, не на захист людей, які, виступаючи на великій сцені, ігнорують українську мову, ігнорують, не просто ігнорують прохання інших громадян цієї країни говорити українською на офіційному заході, а ще й людей, які плескають цьому проханню, але про все по порядку. Отож, слухаємо.
И чувствую, что состояние...
Українською, будь ласка.
А?
Українською, будь ласка.
Я украинская мова играю в театре. Вы извините, я имею право говорить хоть на английском языке.
Звісно, кожна людина <laughs> має право говорити будь-якою мовою. Однак, якщо ми знаходимося в Україні, де є одна державна мова, виступаючи на сцені фестивалю, і потім пізніше ми поговоримо про те, що це за фестиваль, взагалі імені якої людини і за що та людина у тому числі боролася, то трохи дивно а, казати про англійську мову, наприклад. Ну, ви ж не виступаєте англійською мовою, ви ж чомусь виступаєте російською мовою. До вас звернулися, вас попросили говорити українською, але ви говорите ні, я ж в театрі граю українською мовою. Тобто робимо висновок, що українську мову ви знаєте. Що ж було далі?
Чуєте? Вот. Вы
Далі було те, що не може залишити просто без емоцій, тому що е, акторці з залу сказали браво і поплескали. Я допускаю, що це, можливо, були е, рідні, друзі, хтось із кола близького оточення е, пані акторки. І е, очевидно, що е, плескали саме на її цей протест. Протест послуговуватися українською мовою, знаходячись в Україні на українському фестивалі.
уважайте меня. Я много сделала для Украины.
До чого тут перехід на особисте?
Поважайте мене, я багато зробила до України. Ну, по-перше, зараз вже питання розбирають на молекули, хто що зробив в цьому контексті для України. А, очевидно, для цього недостатньо там бути просто акторкою і е, навіть такого рівня, і просто йти до певних речей все своє життя, мати певне визнання і потім ось так от, ну, просто все спустити насправді. Але до чого тут повага? Їй що сказали, ей ти, їй сказали ну, щось нечемно, її особисто образили, чи сказали, що вона погана акторка. До чого тут прохання говорити українською мовою і якась персональна образа?
Я никуда не уезжала, я здесь. Я играю в театре спектакли на украинской мове. Вот,
Окей, багато хто насправді нікуди не їхав, і ми можемо назвати перелік, в тому числі там проросійських депутатів, наприклад, які нікуди не їхали, а людей, які чекають на Росію, так званих ждунів, які нікуди не їхали. Тобто сам факт того, що ти нікуди не їхав, абсолютно не дорівнює твоєму там патріотизму, тому що можна нікуди не їхати і робити не те, що нічого для України, а робити ще якісь речі абсолютно некорисні українській державності, а можна виїхати і робити щось максимально корисне для української державності. Ну, плюс це якийсь ніби, знаєте, камінь в город тих, хто виїхав, а люди, я перепрошую, виїжджали, виїжджають через війну, нині продовжуються бойові дії, і люди чекають, шукають прихисток, хто де, хто на території там вільної України, яка менше підпадає під російські обстріли, хто за кордоном. Не треба людей засуджувати за це.
будь ласка, а, я хотела еще сказать самое главное. Мы должны любить друг друга и понимать, Украина одна. И если мы будем враждовать и ненавидеть по ерунде друг друга, то мы погибнем.
Окей, ми маємо любити один одного, але я перепрошую, я не маю любити просто будь-кого. По факту, тому що це, ну, не знаю, там, типу людина, яка нікуди не поїхала, або людина, яка громадянин України, або людина, тому що е, я маю любити її, тому що це просто людина. Ну, ми зараз не про релігійні, біблейські якісь цінності говоримо, а просто по факту. Ну, є люди, яких я не те, що любити не можу, я поважати навіть їх не можу за певну їхню діяльність, висловлювання або позицію. А давайте ще раз послухаємо один важливий момент.
И если мы будем враждовать и ненавидеть по ерунде друг друга,
А, чи єрунда прохання говорити українською мовою на українському фестивалі? Наскільки недалекоглядною людиною можна бути, говорячи ці речі, і наскільки треба бути поза контекстом і сучасної війни, і української історії, і того, що зараз відбувається на окупованих територіях, для того, щоб говорити, що українська мова – це нісенітниця.
Нісенітниця? Українська мова? Чи сказала би це акторка в обличчя режисеру Сергію Параджанову, який у тому числі боровся за те, щоби, от просто зацініть іронію, щоби фільм, стрічка «Тіні забутих предків», де зіграла пані акторка Лариса Кадочникова, був українською. Так от, просто легкий Google Search, буквально кілька фактів. «Тіні забутих предків» пишуть на сторінках Суспільна культура. Сергій Параджанов захоплювався творчістю Михайла Коцюбинського, тож для екранізації його повісті не міг нехтувати правдоподібністю. Саме тому зйомки відбувалися у Криворівні, селі, в якому український письменник написав цей твір. Стрічка «Тіні забутих предків» вийшла у прокат українською мовою, без російського дублювання. Дивом вдалося вмовити керівництво студії зберегти гуцульську говірку, що лунає у фільмі. Режисер попіклувався про автентичність зображення, тому не міг дозволити собі відступів від правил. Він боровся за те, щоб стрічка була саме українською мовою. Акторка, яка зіграла там роль, яка через цю роль, ну я тут не, я допускаю, але це велика робота, стала там популярною, це в її біографії на все життя, каже про те, що українська мова нісенітниця, що це питання просто неважливе, що це особиста образа для неї, коли до неї звертаються з проханням говорити українською мовою. Цікаво, як би на цю промову відреагував сам Сергій Параджанов.
И если мы будем враждовать и ненавидеть по ерунде друг друга, то мы погибнем.
Росія запускає по Україні в тому числі ракети, шахеди, різні дрони, купу боєприпасів, авіабомби. Ось від чого фізично гинуть українці. І українські воїни, які захищають Україну, не дають Росії просуватися, не дають Росії повалити українську державність.
Брать пример с этого великого человека. Великого человека. Он любил нас, поверьте.
Треба брати приклад з цієї великої людини. І чи знає пані акторка, пані Лариса взагалі, тобто вона з ним особисто була знайома. Уявіть, вона працювала з самим Сергієм Параджановим. І вона, по суті, не зрозуміла, про що він, про що його творчість і про що його цінності у питанні України.
Він був патріотом України як вірменин, котрий народився у Тбілісі. Уявіть собі, він вибачався за те, що він недосконало володіє українською мовою, яку він там вчив, знаходячись в ув'язненні через радянську владу. Але все-таки усвідомлення того, що небезпечно е, спілкуватися з такими е, ідейними людьми, у пані народної артистки України Лариси Кадочникової було.
Когда он вернулся из тюрьмы, он приехал, в первую очередь он позвонил мне. Я его не пригласила к себе в доме. Я до сих пор стыжусь. Я боялась.
Добре, що пані Лариса розказала цей момент, добре, що вона, вона зізналася, що вона боялася. Але прикол в тому, що виходить так, що люди, які е, під час радянської влади іще пам'ятають ті часи, коли дійсно був страх, коли тебе могли загрести просто в тюрму ні за що, або ж за твою політичну позицію, або ж за твій патріотизм, за українську мову, боже, скільки українських творчих діячів, письменників, режисерів, акторів постраждали через те, що вони просто хотіли в своїй країні говорити українською мовою, через те, що в них були цінності, ідея, і вони це відстоювали. Давайте, ну, не будемо, звісно, на себе там натягати якісь костюми супергероїв. Зрозуміло, що не всі можуть, навіть попри страх, відстоювати ці ідеї. Пані акторка, очевидно, що там волею судьби в такому колі з'явилася, зіграла цю свою роль, але, тим не менш, вона після того, як Параджанов вийшов з тюрми, не прийняла його, не запросила до себе в гості, тому що боялася. Сьогодні хтось не боїться плескати в залі, коли там говорять, ну його українську, будемо говорити російською мовою, а ну не ображайте мене. І тут є оплески. Тут не йдеться про якісь, якусь диктатуру української мови. Пані та панове, ми вигрібаємося просто з, то, з тої темряви, з тої безнадії, з тої просто трагедії вічної і смерті, яка стояла сотнями років над нами. І найстрашніше, що ця боротьба, вона от зараз в сучасному світі настільки ніби очевидна з огляду на історію, з огляду на сучасне, але й досі люди, яким плескають, яким там аплодують, кланяються, яких шанують, поважають, вони, вони не розуміють, де вони знаходяться, в якому історичному періоді і чому вони говорять російською мовою.
Пані з Росії, окей, ну але ви погодитесь зі мною, що тут національність навіть або місце народження не грає ролі. Параджанов, вірменин, який народився у Тбілісі, український патріот, купа є людей, які можуть бути білорусами, там, етнічними росіянами, таким завгодно, і вони поважають там Україну, вони відчувають себе там політичними українцями, наприклад, вболівають за Україну. Є й таке. А тут людина, яка сидить під ракетами, досі не зрозуміла, що хоче Росія, чому для Росії настільки важливо знищення української мови. Тому що знищення української мови – це дорівнює знищення України і українців. Я собі просто себе уявила на тому місці, а ще більше я уявила на тому місці, а в тому залі з подібними тезами від якихось народних артисток чи артистів. От сидить в залі, сидять сучасні діти, русифіковані, чиї русифіковані батьки роблять все, щоб їхні діти говорили, послуговувалися українською мовою. І виростає там ця дитина, якій закладали певні цінності, або виростає ця дитина, яка не у русифікованих батьків, у батьків, які, ну так, їм пощастило, що їхня сім'я змогла через покоління зберігати ідентичність і українську мову. І вона опиняється в такому залі, де на сцені важливі люди, яким плескають, і чує про те, що українська мова – це нісенітниця. Я просто скаженію від того, як, що мені колись доведеться пояснювати своїй дитині, чому так, і чому це ще не виправили, і чому, незважаючи на всі десятиліття боротьби і на всі ті жертви, які несли і несуть українці, українську мову в центрі української столиці називають нісенітницею. Мені важко це пояснити. Можливо, певні пояснення є у вас, шановні глядачі. А якщо ви поділяєте ці погляди і ідеї, будь ласка, можете поділитися цим в коментарях. Буду рада, якщо ви це зробите. І, звісно, я от трохи ще скажу про те, що ще відбулося на показі фільму «Тіні забутих предків», що ще важливо, четвертого вересня шістдесят п'ятого року в Київському кінотеатрі «Україна» під час показу цього фільму був перший публічний протест проти офіційного замовчування першої хвилі політичних репресій серед інтелігенції у постсталінський період. Також це стало першим таким виступом правозахисник, правозахисним на теренах ес ер ес ер. Ця історія стала легендарною, буквально, про неї там по-різному можуть писати в різних джерелах, але тим, тим не менш цей протест відбувся. І постатями, які були в цьому протесті, став сам Сергій Параджанов, Василь Стус, В'ячеслав Чорновіл, Іван Дзюба. І резонанс, і сам фільм, і резонанс цього протесту, це все стало культовим. Хтось не побоявся.
І завдяки тим людям, які не побоялися, у нас з вами є можливість бути в своїй країні і говорити українською мовою, вчитися думати цією мовою, вчитися послуговуватися цією мовою, повертати собі своє, інколи втрачене коріння, інколи там здобувати просто наново ті скіли, інколи просто вчитися і створювати свою історію, визнаючи, що ти українець, маєш таке коріння або обираєш бути українцем, відтворюючи фактично це. Тому що колись це стирали, і Росія продовжує це стирати. Стирати нашу ідентичність, стирати нашу мову, стирати нас з лиця землі. Ми різними зусиллями, самі по собі, деколи групками, попри все, попри виступи таких народних артистів та артисток, попри ті оплески за російську мову, ми намагаємося відбудувати це втрачене. Кожній в своїй мірі продовжує просто відтворювати це. Це зараз не так ризиковано, якщо говоримо ми не про окуповані території, погодьтеся, це зараз не так ризиковано, як ставати під час ес ер ес ер на показі фільму і говорити про там певні свої позиції політичні, про українські. Абсолютно знаходитися в тилу і вчитися українській мові, вчити українській мові своїх дітей, вивчати свою історію, культуру, шанувати людей, які зробили, віддали за цю країну все, своє життя, свою безпеку. Це найменше, що можна зробити. Дякую, що ви були зі мною в цьому відео. Я, я не маю слів, якщо чесно, <laughs> після перегляду цього фрагменту. Я тільки надіюся, що той публічний резонанс, який спричинився, він дійсно принаймні покаже людям, які мають такі погляди і вважають, що українська мова не важлива, що вони просто, якщо не переконають цих людей, навряд чи переконають, то вони просто покажуть, що так робити не можна, що треба залишатися при своїх думках, якщо ти знаходишся в Україні, ну або міняти місце прописки, та й все. До речі, уповноважений захисту державної мови Тарас Кремінь сказав, що отримав там десятки звернень з приводу цього інциденту і запропонував пані акторці Ларисі Кадочкіновій, яка зіграла Марічку в «Тінях забутих предків», можливо, пройти курси української мови. Ну, пані грає в театрі українською мовою, напевно, вона все ж таки мову знає чи просто завчила, може, просто неприємно говорити нею в позаробочий час, коли від цього тебе вже, цього від тебе просто вже вимагають і інших варіантів немає. Іншого пояснення також немає, але ще і важливий момент, який може, може обурити, що організатори цієї премії, Національна спілка кінематографістів, назвала цей випадок прикрим інцидентом. І, по суті, по суті, вони так це назвали, а керівництво спілки по суті, захищає Ларису Кадочникову. Вони далі процитують їх. Мисткиня, яка стільки зробила для нашого кіно, має право на повагу і прощення за певні атавізми, мовну архаїку. На терезах історії переважає зроблене для культури. Знаєте, чому зараз вчать сучасну, в сучасному вихованні дітей? Не поважати когось просто по дефолту, не поважати старшу людину і там ставитись якось до неї там особливо, тільки тому, що це старша людина, наприклад. Тому що не факт, що ця старша людина заслуговує на це, не факт, що ця старша людина тебе, наприклад, не образить. Ну, тут не йдеться про те, що ти там будеш тикати і сварити всіх навколо. Тут просто йдеться про те, що старший – це не значить там мудріший, розумніший і правіший. Та, навіть таке є. От. До нових зустрічей у е, чергових відео. Буду рада комунікувати з вами в коментарях під цим відео. Пробачте за емоційність, але я думаю, що більшість з вас розуміє, звідки коріння цієї емоційності. Мене звати Катерина Некреча. До зустрічі у наступних відео. Па-па.